Доброго дня, шановні колеги, учасники та вболівальники. Сьогодні ми проводимо естафету професійної майстерності водіїв тролейбусу комунального підприємства «Тролейбусне депо №3». Учасники продемонструють не лише спритність та швидкість, а й свої професійні навички, знання та вміння діяти у будь-яких ситуаціях.
Двигуни гудуть, конуси виставлено, а на обличчях учасників повна зосередженість. Тут не місце для поспіху, лише холодний розум, чіткий розрахунок і професійна майстерність. У тролейбусному депо №3 сьогодні незвичайна робоча зміна. Тут визначають, хто найспритніший, найуважніший і наймайстерніший серед водіїв. Із цією метою на підприємстві організували другу за місяць естафету, що зібрала фахівців, які встигли добре показати себе під час роботи в лінії.
Це дуже гарний засіб для заохочення водіїв підвищення своєї кваліфікації, показу майстерності. І в першу чергу це підвищення майстерності заохочує нових кандидатів у водії приходити на навчання, готуватися за професію водій тролейбуса. А ми на підприємствах надаємо таку змогу, навчаємо охочих до праці водіями тролейбуса. Вони проходять у нас навчання. І я дуже радий, що сьогодні в команді, що перевіряється майстерність, і наші випускники недавні вже показують свою майстерність, як вони працюють в лінії і які навички вони отримали.
Під час естафети учасники пройшли низку випробувань: маневрування у вузькому просторі, рух заднім ходом, змійку та точну зупинку у визначеній точці, а ще моделювання надзвичайних ситуацій, зокрема гасіння умовної пожежі. І це лише перший практичний блок, опісля якого на водіїв чекала низка теоретичних завдань.
Для мене, як для водія з 40-річним стажем, складності нема ніяких в тих конкурсах, які організатори придумали. Маючи такий стаж, будеш не тільки змійкою їздити, а і літати навчишся.
Кожна команда налічувала по 4 учасники, серед них і тендітні представниці жіночої статі, які, однак, змагалися так само запекло і колегам не поступались. На підприємстві говорять, за час широкомасштабного вторгнення водійок за кермом громадського транспорту значно побільшало. Хтось вирішує навчитися з нуля, а хтось перекваліфіковується. Як от пані Ольга, колишня кондукторка, що опанувала кермо 2 роки тому.
Я довольна своей.
Я задоволена своєю роботою, можливо, навіть шкодую, що раніше водієм не пішла. Те, що я робила під час естафети, ми виконуємо кожен день. Швидко міняємо вставки, буває до 5 разів на добу. Вважаю, що я справилася зі своїми обов'язками. Головне, щоб було бажання бути водієм. Якщо є бажання, то все вийде.
Если есть желание, то все получится.
Разом з одногрупниками за перебігом змагань пильно спостерігає і Максим. Його, як і інших студентів, що лише починають опановувати професію, нині запросили долучитися до перегляду естафети. Найбільше вражає плавність, з якою в умілих руках може маневрувати кількатонна машина, каже хлопець і додає, що й сам хоче досягти подібного рівня, тож буде вчитися ще наполегливіше.
Навчаюся вже другий тиждень. Вирішив прийти сюди, бо подобається транспортний засіб. Навчання дуже цікаве та до мілких дрібничок розповідають. Та практику вже проходив на території депо №3. Я зацікавлений цією професією. Мені дуже подобається та подобається, як викладачі дають інформацію студентам.
Сьогодні водії тролейбусів – це не просто представники громадського транспорту, це люди, від яких залежить, чи встигне місто на роботу, чи доїдуть діти до школи і чи повернуться вони додому. Їхня професійність – це безпека тисяч людей. І під час нинішнього змагання керманичі довели – пасажири Харкова в надійних руках.
Я вражений, чесно сказати, рівнем, тому що в цьому конкурсі сьогодні брали участь не тільки досвідчені вже водії, які проробили десятки років, а й ті, хто досить нещодавно вийшов з учкомбінату і не проробив навіть року. Але вони показали досить високий рівень майстерності, і це було приємно бачити. І я думаю, що їм також було приємно в душі, що вони показали цей рівень майстерності.
За результатами, продемонстрованими під час практичного та теоретичного етапу, журі визначило команду переможців, а на підприємстві наголосили: з огляду на позитивний відгук серед працівників, у подальшому подібні заходи будуть лише примножуватись.
Наші команди сьогодні показали справжню професійну спритність, кмітливість і командний дух. А перемогу у сьогоднішній нашій естафеті здобуває команда Білоконь, Прудченко, Рамазанов та Аміралієв. Будь ласка, ваші.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.